Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні ми продовжуємо новий формат на нашому каналі. Це короткий огляд найважливіших міжнародних і геополітичних новин, які прямо впливають на Україну та Європу. І у випуску сьогодні ми розширено поговоримо про ніби вихід США із перемовного процесу щодо припинення вогню. Чому це маніпуляція? До чого це може призвести і до чого це вже призводить. Другою нашою темою буде, як новий конфлікт в ОПЕК плюс може вдарити дуже болюче по московським нафтовим доходам. І остання тема, яку сьогодні обговоримо, це так звана ресурсна угода. А поки ми не почали, то дуже прошу підписатись, щоб не пропускати оновлення, бо саме в першу годину визначається, наскільки YouTube буде вважати це відео цінним. А від того це залежить, наскільки мені вдасться чи не вдасться донести інформацію. Тож, поїхали! І розпочнемо ми з ніби виходу США з перемовного процесу. Нещодавно речниця Держдепу США заявила, що США знову виходять з переговорного процесу і очікують якихось кроків від України та Московії. Дослівно її заява звучала так. США більше не планують виконувати роль посередника у врегулюванні війни Московії та України. І на сьогодні ми маємо абсолютно три різні підходи, заяви американської дипломатії за останні дні. Трамп в інтерв'ю каже, що Путін ніби дуже розумна і гарна людина, але він його змусить поступитись щодо закінчення війни. Віце-президент Венс каже, ми оприлюднили вже пропозицію про мирні перемовини, і в найближчі сто днів ми будемо наполегливо працювати, щоб спробувати об'єднати сторони. І в той час речниця Держдепу США каже абсолютно іншу заяву, що ми уходимо, ми втомились і так далі. І насправді ці три різні заяви тільки підкреслюють те, наскільки Білий дім є фрагментований. Наприклад, Трамп себе вважає майстром перемовного процесу і гри у невизначеність. І в цьому йому підспівує міністр фінансів Бессент, який нещодавно заявив, що стратегічна невизначеність – це перемовна фішка Трампа, тактики Трампа. З іншого боку, ми маємо заяви Венса, який каже, що ми будемо рухатись далі. І третя заява – це безпосередньо Держдепу США, який каже, а ми втомились, ми не будемо рухатись далі. Це підкреслює те, не наскільки є якась стратегія у американців, а підкреслює більше те, наскільки у американців відсутня будь-яка стратегія. Кожна з груп впливів просуває певний свій інтерес. І зараз безпосередньо спецпредставник Віткофф сконцентрував довкола себе всю владу в перемовних процесах по трьох ключових зовнішньополітичних пріоритетів американців. Тобто це Ізраїль і Хамас, це іранська ядерна угода і, відповідно, Україна. У минулих відео ми говорили, що, скоріш за все, Віткофф обіцяє Трампу посередництво, певне посередництво Москви і допомогу в іранській ядерній угоді і, можливо, в дипломатії з Хамас. А за це, відповідно, необхідні поступки щодо України. Але, як ми бачимо, зараз ситуація заходить в тупик, і про це відверто каже західна преса, кажуть західні дипломати. Путін висуває свої максималістські вимоги. Це такі вимоги, на які навіть Трамп, попри постійне підспівування Віткоффа йому у вуха, не може піти. Бо, як каже американська преса, це буде для Трампа, він вважає, що він буде таким же провальним, як вихід Байдена з Афганістану. Ну, хоча це і вихід Трампа був з Афганістану, але неважливо, що це буде провально. І він не може піти на такі максималістські кроки. На якісь кроки він може, на максималістські – ні. І Віткофф не зацікавлений виходити з перемовин, бо він тоді втрачає стратегічну можливість тиснути на Україну і мати легальні контакти з Путіним. Тобто зараз йде перемовний процес, і Віткофф мотається з Путіним, зустрічається з Дмитрієвим, узгоджує спільну діяльність з тим же Дмитрієвим, як вони будуть доносити інформацію до своїх керівників і просувати трек. Бо ми розуміємо, що окрім політичного треку, там є важливий бізнес-трек, економічна, фінансова зацікавленість бізнес-груп як американських, так і московських. І тут виходить так, що Держдеп каже, що ми хочемо вийти, бо в нас інший пріоритет. Насправді, я думаю, що американці не хочуть вийти. Ми казали в минулого відео, з вами розмовляли, що американцям це невигідно, бо якщо вони виходять по Україні, вони руйнують всі свої треки по інших питаннях, тобто це іранська угода і Хамас. Бо по Україні зараз хто відповідальний? Віткофф. Хто за себе, на себе перетягнув ковдру від Келлога щодо України, від Ірану перетягнув ковдру від Рубіо, теж Віткофф. І тобто, коли ми кажемо, що американці виходять з перемовин по Україні, це означає, що Віткофф теж виходить, він не може реалізувати свої інші дві угоди по Ірану і по Ізраїлю Хамас. І тоді хтось має понести відповідальність за провали. Трамп не понесе відповідальність, і, звісно, це має понести Віткофф. І тому ось тут і є відповідь, чому американці постійно просувають оцей трек «Ми виходимо». Трамп просуває, бо він думає, що він майстер стратегічної невизначеності, і так він тисне поетапно на Україну, Москву. Рубіо просуває, бо так він може нашкодити Віткоффу. А Віткофф це не просуває, він найчастіше ігнорує такі питання, але коли не виходить ігнорувати, то він каже, що можливий вихід і так далі. Або він не може піти проти волі Трампа грати у цю стратегічну невизначеність. А що загалом? Американцям невигідно не тільки в своїх індивідуальних інтересів ну, конкретно Віткоффа виходити, а й невигідно як країні в геополітичних. Бо бути посередником в перемовинах змагаються багато насправді країн. Туреччина пропонувала, Швейцарія, Австрія. Коли ти посередник в такому глобальному питанні, як перша в таких масштабах війна від часів Другої світової війни, це підвищує авторитет твоєї країни. А тут американці по факту відмовляються від цього. Більш того, ця відмова може, якщо вона реальна буде, ця відмова безпосередньо вдарить по них, по них самих, по їх іміджу в європейських країнах на тлі того, що американці готуються до протистояння з Китаєм. Це раз. І два. А три, що така відмова відштовхує інших третіх країн, союзників американців, від самих американців. Наприклад, різко прискорилась кооперація між Великою Британією та Євросоюзом. Після Брекситу були вагомі проблеми Британії укласти договори з Європейським Союзом, які б регулювали питання там оборони, економіки і так далі. Але в цьому році, на тлі приходу Трампа, всі процеси пришвидшились. І для прикладу, британці, можна казати, що це і було вже планово, бо до цього йшло, але також це стало достатньо пришвидшеним на тлі невпевненості у США. Прем'єр Британії Стармер та голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен провели узгоджуючі перемовини, за результатом яких, схоже, визначились, коли Лондон та Брюссель підпишуть широку оборонну угоду. Широка оборонна угода, загалом оборонні угоди, це зараз є фішкою Європейського Союзу, оскільки вони вимагають для третіх країн, які не входять в Європейський Союз, підписувати конкретні оборонні угоди, в яких ну, прописуються оборонні ці моменти, але взамін Європейський Союз допускає ці треті країни до фонду переозброєння Європи, який зараз складає сто п'ятдесят мільярдів євро, а загалом планується, що, що це будуть як мінімум шістсот-сімсот мільярдів євро на переозброєння. Пакт про безпеку і оборону між Великою Британією та Є С, ймовірно, буде оголошено вже дев'ятнадцятого травня на саміті в Лондоні. І це буде не тільки оборонний пакт, планується, що там буде ціла низка угод, які повністю перезавантажать відносини Лондона та Брюсселя після е, Брекситу. І це як і є те, що Лондон зближується з Є С, але також таке пришвидшення стало можливим завдяки тому, що США проводять цю політику. І коли у США, якщо вирішать вийти з перемовин, вони тільки пришвидшать такі тенденції. До Лондона доєднаються, зараз розглядається і Японія, і Південна Корея, і фактично для американців це буде відповідний провал.
І наступною нашою темою це буде про тріщину в ОПЕК плюс. Там виникла достатньо цікава ситуація, що Ірак та Казахстан ігнорують погрози Саудівської Аравії щодо перебільшення квот на видобуток нафти. І це вже призвело до певного конфлікту. Для прикладу, міністр енергетики Казахстану заявив таку цікаву цитату: «Ми будемо видобувати стільки нафти, скільки вважаємо за потрібно в інтересах нашої країни, а не в інтересах ОПЕК». Натомість Саудівська Аравія повідомила своїх колег по ОПЕК плюс, що вони зможуть прожити без високих цін на нафти доволі швидко. Тим самим саудити дали зрозуміти своїм колегам, що вони готові збільшувати видобуток нафти для боротьби за ринок. І що це означає, оцей конфлікт між Саудівською Аравією та членами ОПЕК плюс? Що саудити готові збільшувати видобуток, навіть якщо це різко знизить ціни. Вони готові агресивно переходити до другої стратегії, агресивно боротися за ринки збуту. Якщо раніше Саудівська Аравія будувала свою стратегію на тому, що необхідно зменшувати видобуток нафти, і тоді постійний дефіцит нафти на ринку буде провокувати високі ціни на нафту. Але це не спрацювало. Не спрацювало з різних причин, з причин від того, що гальмується світова економіка і в першу чергу Китай, що Трамп ввів тарифи і набагато інших причин. Але одна з головних причин, яка найбільше дратує саудитів, це те, що країни ОПЕК плюс, коли домовляються дотримуватись певних квот, вони їх постійно перевищують. А що це значить? Що саудити, зменшуючи свій видобуток, втрачають частку ринку, а інші країни, говорячи, що вони зменшують видобуток, а насправді не зменшують, вони навпаки поглинають цей звільнений ринок, і виходить, що саудити втрачають ринок, а ціни залишаються все одно низькими. Тому саудити переходять до другої стратегії, що вони також будуть збільшувати видобуток. Це ще було погоджено в минулого року, але що важливо, що п'ятого травня сьогодні стало відомо, саудити збільшують квоти на збільшення видобутку в чотири рази. Якщо вони планували там близько ста двадцяти тисяч барелів збільшити видобуток на червень місяць, то зараз ця квота становить збільшення на чотириста тисяч. Тобто вони пришвидшують збільшення видобутку. І що це буде в результаті? На фоні того, що тарифи Трампа нікуди ще не ділись, є послаблення на дев'яносто днів, але поки ми не бачимо жодної угоди, щоб ну, як обіцяє Трамп, за дев'яносто днів дев'яносто угод торгових. Поки ми цих угод не бачимо, і, скоріш за все, після сплину часу дев'яносто днів ці тарифи повернуться до своїх первинних показників. Далі ми бачимо, що гальмується світова економіка. Ще рано казати за рецесію, але ріст світової економіки падає через торгові війни, і зрештою це зменшує необхідність споживання нафти, тобто здешевшує нафту. І третій фактор – це вже саудити. Конфлікт в ОПЕК плюс, плюс плани про збільшення видобутку нафти ще сильніше тиснуть на ціни. І зараз ми маємо, що Москва закладувала нафтогазові свої доходи в бюджет на рівні шістдесят дев'ять доларів при курсі рубля дев'яносто шість. Вони нещодавно переглянули свій бюджет, зменшили до середньої річної ціни на нафту Уралс московську до п'ятдесяти шести доларів і дев'яносто чотири рублів за долар курс має бути. Але вже зараз фактично московська нафта торгується нижче п'ятдесяти доларів за барель. І тенденція збільшення зараз ми не бачимо, але наступний тиждень нам покаже цікаву тенденцію, де буде тиск на нафту, на зниження ще через відповідну політику саудитів. І навряд чи вони зараз з Казахстаном досягнуть певної домовленості, оскільки вони не можуть досягти цієї домовленості вже майже півроку цей конфлікт триває. Тому будемо сподіватися, що і надалі ціни на нафту будуть знижуватись, нафтогазові доходи валюти у Московії будуть падати, і, відповідно, Москва буде позбавлятись найбільш цінної ліквідної валюти, яка надходить від продажу нафти. І остання наша тема – це ресурсна угода між Україною та США. Ця угода була нещодавно підписана, положення, в принципі, по неї вже ж доступні, можна подивитись, але я хотів би акцентувати увагу на маленькому аспекті. Я не вважаю цю угоду економічною. Ця угода є геополітичною. Пояснюю, в чому справа. Справа в тому, що економічно ця угода почне приносити якусь користь тільки в разі, якщо в ній будуть ліквідні кошти. Ліквідні кошти можуть там з'явитись або від американців, або, відповідно, відрахувань України. Я дуже сумніваюся, що Трамп буде робити прямі фінансові відрахування, бо вони це називають чисті чеки. І єдине, що в найкращому випадку там може бути від американців, це нова військова допомога, яка буде врахована безпосередньо в цей фонд. Але це ж не кошти, за які ти будеш інвестувати в щось.
І другі відрахування, які можуть наповнювати цей фонд для майбутнього інвестування, це безпосередньо від України. Від рентної плати за новий видобуток, а не чинний, і, відповідно, від видачі нових ліцензій. Але навіть якщо ми подивимось на об'єм тих коштів, які за чинною рентною платою отримує бюджет України, то це всього-навсього близько одного мільярда чотириста мільйонів доларів. А ми кажемо за новий. Тобто, щоб фонд почав працювати, він має наповнитись коштами. Для цього Україна має видати ліцензії на новий видобуток, а найбільш ліквідний видобуток, він вже працює в Україні. Тобто для того, щоб хоча б навіть дійти до рівня там відрахувань в один мільярд доларів, потрібно в декілька разів збільшити видобуток корисних копалин, видобувну галузь в Україні. І це не питання навіть одного року, це питання років, а можливо й десятиліття. Тому цей фонд, він, скоріш за все, буде з економічної точки зору мертвий або мертвим накопичуватись десятки років для нормального інвестування. Але цей фонд є геополітичним. Ключове, що там відбулося після підписання, це заява Держдепу США, які оперативно сказали, що інвестувати в відбудову України можуть тільки країни, які не фінансували військово-промисловий комплекс, не фінансували Москву. І, в принципі, ми можемо побачити цікаву річ, що звіти розвідки української розвідки демонстрували, що в російських московських ракетах є там технології і американські, і європейські, і за цією логікою тоді ніхто не має інвестувати в Україну. Але тут важливо, що підкреслено саме як держава, тобто не як там Москва отримала в обхід санкцій, а саме держава. І тут була достатньо цікава заява президента Зеленського напередодні, де він фактично звинуватив Китай як країну, яка постачає озброєння відповідне до Московії. Тобто ця заява була зроблена до того, як підписана угода. Пізніше ми вже постфактум знаємо, що цю угоду Зеленський обговорював з Трампом в Римі під час похорону Папи Римського. І тому ми маємо певний ланцюжок, що Україна мала сказати певну заяву, звинувативши Китай, що вони постачають озброєння, що було і так відомо вже багато місяців, а можливо й роки. Але тільки зараз ми відійшли від цієї обережності щодо Китаю, бо так було необхідно для угоди. Далі підписується угода, і далі Держдеп робить цю заяву, щоб цементувати. Тобто, що означає ця угода? Що американці не дозволяють, вони так блокують геополітично будь-яку можливість заходу китайських компаній в Україну. Ми знаємо, що до широкомасштабного вторгнення була історія з Мотор Січчю, де китайська компанія намагалася зайти, яка була реакція американців. А так вони фактично закріпили за собою Можливість в майбутньому інвестувати чи не інвестувати, але головне, що ресурси, критичні ресурси не будуть надані там китайцям, китайці не будуть мати до них доступ опосередковано там через треті країни або безпосередньо через китайські компанії. Тому я й кажу, що ця угода більш геополітична, в якої американці хочуть засвідчити, що Україна буде залишатись в зоні інтересів США, що Україна не буде після завершення активної фази війни мімікрувати, економічно мімікрувати в якісь інші блоки, які є непартнерськими до американців. Тому чи будуть вони розробляти родовища, які часто не є ліквідними, бо найбільш ліквідні родовища вже видобуваються в Україні, це питання. Але з геополітичної точки зору ми так зближуємось з американцями. І тому, можливо, ми побачимо найближчим часом різні прояви американської дипломатії, які мають відкликнутись на цю угоду. Тож, тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за оновленою інформацією і до нових зустрічей з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі.